В радянський час тут був встановлений найпростіший підйомник і поряд з ним дерев'яний будинок. І це все називали лавинною лабораторією. Сюди приїздили науковці МГУ, тому той дерев'яний будинок можна було назвати готелем, але з великою-великою натяжкою. Тут також бували високопоставлені чиновники, яких цікавила та заманювала чарівна краса даної місцевості. Але після розпаду радянщини навіть такий починаючий курорт повністю розвалився. Місце нікого не цікавило. А в 1991 році будинок і взагалі згорів. За версією, тому що деякі з гостей невміло користувалися вогнем. Та в 1993 році почалось відновлення даної місцевості. Спортсмен-лижник Юрій Бідний відремонтував підйомник і створив декілька дерев'яних будиночків для відпочиваючих. Та й по факту спортсмен подарував даній місцині другий шанс. І при цьому не помилився зі своїм вибором, перетворивши дану місцевість в повноцінний гірськолижний курорт, який швидко набирав популярність, приносив непоганий дохід власникам і, по суті, це було чудове капіталовкладення, яке дарувало радість і тим, хто вкладав кошти, і відпочиваючим. Але так як я абсолютно не в темі гірськолижного катання, тому про цю історію Драгобрата як гірськолижного курорта я вам нічого не розкажу. Але якщо вам це дійсно цікаво, то переходьте на канал Однією правою, там дуже круто описано Драгобрат як гірськолижну мекку України. І не тільки. А я насамперед оцінюю Драгобрат як плацдарм для пішого походу хребтом Свидовець. І можливість залишити тут Ріту в комфорті та спокої, і їй тут буде чим зайнятися, поки мене не буде. Я буду починати свою історію з самого початку, як ми діставались на Драгобрат. Перший пункт в Карпатах – це село Ясіня. Тут вам потрібно буде обрати, як ви будете діставатись на Драгобрат. Або це будуть ноги, або повноприводний автомобіль. Так як я був з Рітою, ми обрали повнопривідний автомобіль. І в нашому випадку це був УАЗ Буханка. Приблизно 30 хвилин нішового офроуду і ви на самому Драгобраті. Як я зрозумів, то на букінгу представлено не дуже багато апартаментів, які є реально на Драгобраті, тому що через букінг всі місця були зайняті, але супер багато людей на самому курорті я не побачив. Ми дійсно знайшли одні із останніх номерів на букінгу і зупинились у віллі Драгобрат. Я дійсно не планував нічого робити в перший день, але ми з Рітою пішли погуляти по Драгобрату, і стежка ніби нас сама привела до підйомника, і він працював. Погода на самому Драгобраті була чудова, і ми одразу ж вирішили піднятись вгору. І буквально за 5 хвилин, як завжди це буває в горах, погода стала не така чудова.
І як пізніше виявилось, ті, хто зверху підйомника, і ті, хто знизу підйомника, спілкуються раціями. І ми, по суті, останні люди, яких допустили на підйом цього дня. Тому ми піднялись, а спуститись вже не могли, тому що підйомник закрили через погану погоду. І за тих декілька хвилин ми встигли добряче змерзнути. Тому я дуже зрадів, коли побачив на верхівці підйомника кафе «Перемичка». Дуже колоритне місце, де люди сиділи, відпочивали, заходили туристи, які подорожують пішки, заходили туристи, яких підняли сюди джипи, і досить така лампова атмосфера. Я уявляю, як тут зимою, коли Драгобрат виконує своє призначення як гірськолижного курорту. Напевно, це місце зимою просто клондайк життя.
Cheers.
Тільки ми проїхали середину траси, <laughs> ви просто цініть. Підйомник зупинили, тому що це небезпечно працювати в таку погоду. І донизу ми вже будемо хайкати. Рітусь, як тобі взагалі?
Ну, може бути.
Може бути.
Може бути.
Пригоди першого дня – це, звичайно, круто, але я вже чекав свій наступний день, тому що у мене був запланований похід на Свидовець. Ранок частково хмарний і помірно вітряний, але з певними відмінностями. Східна сторона майже ясна, сторона Свидовця вже видно, що повністю затягнута, тому на краєвиди я сьогодні не розраховую і думаю про те, аби мене не накрив якийсь суворий дощ по дорозі. Я вже вийшов на перемичку, де я був вчора з Рітою, і насправді погода дуже відрізняється. Ось це звідки я прийшов, хмарно, але сонячно, в цілому не викликає питань, а ось це, по суті, куди я йду. Дуже затягнуто хмарами, прям такими дощовими, дуже поривчастий вітер, тому, я думаю, буде цікаво. Ходімте, сяду, ще розкажу, які сьогодні плани на день.
Як я взагалі уявляю ту географію, де я зараз знаходжусь? Припустимо, ця перемичка – це вже хребет Свидовець в моїй голові. Можливо, там ще будуть набори і, можливо, вони ще будуть значні. Зараз я буду йти в праву сторону, в напрямку гори Герешаска. Там є озеро Догяска і Апшинець. От я на них хочу попасти. Це мої такі фінальні точки. Поміж ними ще є озеро Ворожеска. Я не знаю, наскільки там багато треба втрачати висоти, але постараюсь зайти на всі ці озера. Тому сьогодні скоріше ціль не відвідати якусь гору, да, піднятися на гору, а відвідати всі озера в тому напрямку. І якщо в теорії я справлюсь з цим всім десь до обіду, то в мене ще є план піти в ліву сторону і вийти на гору Близниці, Близниця, і, можливо, ще навіть спуститись до озера Івор. Мені здається, я цього всього не зроблю, тому що спуск до озер супроводжується втратою висоти і потім набором висоти. Тому я думаю, просто не стягну це все в один день. Хоча буде видно. Абсолютно нічого не видно. Я б сказав би навіть моментами містично. Такий той Свидовець характеризується флорою, фауною і всім таким, але зараз він характеризується тільки вітром і туманом. Все. І скажу вам чесно, найменше, на що я надіявся, це те, що вийде сонце, роз'ясниться і я буду насолоджуватись видами Свидовця. Я повністю прийняв той факт, що погоди сьогодні не буде, і очікував, коли ж мене накриє якийсь дощ або гроза навіть. Та в один момент я побачив проблиски сонця, а вже в другий момент я просто не зрозумів, як погода стала ясною, і для мене відкрився весь той чарівний Свидовець. Оце так пруха! Як тільки я прийшов під гору Великий Котел, хмари розійшлися і можна познімати. Дивіться, друзі, насправді я такий ішов Свидовцем і сумував, тому що тебе обганяють мотоциклісти, ти йдеш по дорозі і, в принципі, нічого прикольного. І тут приходиш під котел. По-перше, ви дивіться на його стрімкий спуск, він дуже кльово виглядає. І там знизу просто якась долина нарнійська. Вона має просто шалений вид, бачу, як там розходяться стежки, Розходиться якась річка, видно, якщо я не помиляюсь, то це вже озеро Ворожеска. Там десь вдалині стоять палатки. Просто види дарує неймовірні. Я от зараз кайфанув і хочеться тут залишитись. Дуже круте місце, дуже круте місце. Дуже кльово. Я ще трошки розібрався з навігацією. Це ж все-таки гора Ворожеска, одноіменна, як озеро, яке знаходиться ось там. Я так думаю, що я його не бачу, воно трошки збоку. А великий котел – це те, що я пройшов траверсом, якщо не помиляюсь, другий раз. В планах у мене було спочатку піти на озеро Догяску, але як тільки я побачив, як на нього відкриваються види, туди пролягає просто вкатана дорога. Я думав, туди не доїздять машини, але доїздять ще як, і там просто парковка ціла з тих машин зараз. І я вже її спостерігаю. Тому я вирішив спочатку піти на озеро Апшинець, і в мене є великі очікування, що воно більш дикіше, якщо так можна виразитись, і туди хоча б немає вкатаної дороги. Але перевірити це я можу тільки емпіричним методом, тому буду йти туди і спостерігати. Позаду мене гора Геришаска, якщо не помиляюсь. І на гору Геришаска прямо заїздять автомобілем. І в іншу сторону пішли колії і все інше. Я підійшов вже, побачив озеро Апшинець, подумав, хух, ну добре, що хоч туди не дістались. Але насправді ось з іншої просто сторони є повністю автомобільна дорога. Свидовець дійсно дуже постраждав від людського впливу. І я не знаю чому, можливо, це на слуху або ще щось, але такої якоїсь антиестетики ось ці колії не додавали ніде. І я зараз не говорю про екологію, я зараз просто кажу про свій егоїзм і що мене всю дорогу дійсно напрягало те, що мене обганяють позашляховики, джипи, і я йду по вкатаній просто дорозі. Це дійсно, як на мене, знущання з таких природних скарбів. Тут буде моя фінальна точка маршруту. Десь на спуску до озера Апшинець, воно ось там збоку. Я зараз бачу перед собою озеро Малий Апшинець, і далі я вже йти не буду. І зараз, готуючи для себе сніданок, розкажу вам ще про своє коліно. Я думав це зробити на початку, але добре, що відтягнув до цього моменту. Загалом больові відчуття після минулого походу в коліні пройшли десь на третій-четвертий день. І я таки думаю, ну ок, це десь так, як було минулого разу. І в принципі не планував нічого далі робити. Але побачив багато коментарів від вас, що це можуть бути такі приховані або хронічні, скажімо так, проблеми. Саме це мене насторожило, і там, відчуваючи наступні походи, не хотілося б стикнутися знову з таким же самим і при цьому не розуміти, що воно таке і що я там в своєму коліні ношу. Тому по рекомендації свого тренера з Я пішов в клініку «Легка хода», якщо не помиляюсь, у Львові. Там працюють лікарі-реабілітологи, і ключовий меседж від мого тренера був такий, що ти все одно ж будеш ходити в гори, тобі класичний лікар скаже не навантажувати, а вони розуміють, що ти все одно ти будеш робити і дадуть якусь нормальну пораду. Тому я пішов саме туди. На візит я потрапив десь за 2 тижні після походу. Мою ногу крутили, робили тести, я там присідав, стояв, все, що треба. Якби в мене нічого не боліло і ніякого дефекту не знайшли. Я також пішов на УЗД, УЗД також нічого не показало. Все нормі, нічого не товсте, нічого не худе, нічого там запального немає. Відповідно, ми з лікарем подивились один на одного, розійшлись, він там висловив деяку гіпотезу, що це могло бути, але ми зійшлись на тому, що це виникло через разове велике навантаження протягом того тижня і в цілому протягом минулого походу. Та домовились, що в разі, якщо ця історія повториться, я одразу швидко піду до них на візит, щоб ще були больові відчуття і було легше діагностувати. І насправді я не розраховував, що будуть якісь проблеми. Я думав, ну да, тоді я переборщив, трошки повірив, трошки занадто повірив в себе. А так тепер буду ходити там 6, 10, 15 кілометрів і все буде окей. І сьогодні зранку хотів вам це розказати, як тільки піднявся на Свидовець. Та уявіть собі, десь через 5 кілометрів я почав відчувати коліно, і от буквально там спускаючись, вірніш, проходячи до Гяску, вже бачачи там стежку до Апшинець, я почав, ну, там круто відчувати майже ті самі больові відчуття, що й були минулого походу. От така от історія. Тому до Апшинець я навіть не буду спускатись, зараз піднімаюсь і дуже лайтовим кроком, щоб не тригерити ті самі речі, іду назад до Драгобрату. І, якщо чесно, мене це абсолютно не дезморалить, тому що Свидовець в цілому, він мені якісь такі змішані емоції приніс. Пейзажі, ландшафти дуже круті. Мені навіть шкода якось так цей хребет, тому що тут є і різкі лінії, і озера, і багато плавних зелених переходів. Це якийсь там симбіоз Боржави і якоїсь Чорногори, бо деколи навіть є якісь скельні породи і все таке. Ну, можливо, не Чорногори, але ви зрозуміли, про що я. І настільки з нього познущалися ось цією інфраструктурою, колесами, постійними джиптурами, що вам просто не передати. Можливо, я б про це б зараз не говорив, якби мене там не обігнало по дорозі 15 автівок і ще 20 мотоциклів. Можливо. Тому що той самий Петрос вкатаний зі сторони Квасів, але мене там це чомусь не тригерить. А тут от просто.
Да. Об'єктивно я розумію, що це заробіток і це цілий ринок для місцевих жителів і для туристів, які приїздять в ці краї. Але абстрагувавшись від цього, хочеться сказати просто: хлопці, є підйомники на Драгобраті, будь ласка, 50 метрів вправо, 50 метрів вліво, по шламбауну, і ніхто сюди не має їздити машинами. І я рахую, так би мало би бути визначено на законодавчому рівні і запропоновані якісь альтернативи, як зробити ось це, що я бачу, більш доступним, але не безхозними і неконтрольованими джиптурами. Та й таке. Дорогою назад я сповна насолоджувався Свидовцем. Туман повністю зійшов той, що був зранку, і мені відкрився дійсно величний хребет. Свидовець дуже гарний. Я йшов досить повільно із значними перервами, і скажу я вам, в цьому є свій особливий шарм. Багато хто в коментарях казав, що Карпатами не потрібно нікуди квапитись. Ось цього разу я не квапився, тому що розумів, що часу в мене дуже багато, іду я точно до Драгобрата і нікуди в іншу сторону звертати не буду, тому сповна насолодився видами. Єдине, що все ж таки відвертало увагу, це купа позашляховиків, яким потрібно було давати дорогу, щоб розминутись. Ну, я вже про це говорив. А ближче до завершення походу я зустрів ще Ігора і Юрія, двох глядачів каналу. Дуже приємні хлопці, прямують зараз на озера в похід. Перший раз мене попросили сфоткатись, мені було дуже приємно, і я хотів з ними сфоткатись. Кльовий досвід, кльовий досвід. Юра, Ігор, дякую вам. Ви зробили мій сьогоднішній день кращим набагато.
Підфартило, коліна вистачило якраз до перемички, на якій є підйомник. Я декілька разів зупинявся десь на півгодини, щоб воно відпочивало. Дуже не хотів його довести до такого стану, як минулий раз. Ну і як повернусь, тепер вже одразу піду в клініку, бо це, ну, не те, що не жарти, некомфортно просто. 5 кілометрів і здало, це ж взагалі нікуди не годиться. Я прогостював на Драгобраті 2 дні. Не можу сказати, що цього достатньо для того, щоб все зрозуміти, але ось мої враження про Драгобрат як курорт і місце, де можна залишитись в готелі. Я відмовляюсь бути типом, який буде бомбити на Драгобрат, і я розумію, що зимою це просто казка, яка бурлить життям і дарує неповторні емоції. Та літом насамперед мені в очі кинулась досить таки хаотична забудова Драгобрата, яка не відповідає одна одній по стилю та логіці. Також суттєва засміченість як будівельним сміттям, так і побутовим. І це все не мало жодних спільних рис з якоюсь карпатськістю, красою гір і насолодою природою. Тому Драгобрат для себе я б розцінював літом лише як плацдарм для пішого походу прекрасним хребтом Свидовець. І, звичайно, ось мої враження про Свидовець як хребет українських Карпат, де можна і треба похайкати. Що я можу сказати про Свидовець? Доступність туристів досить значною мірою повпливала на моє враження про даний хребет. Але це зараз вигідно для місцевого населення і це вигідно туристам, які, не піднімаючи свого Дупенгагена, можуть дістатись до гірських озер. І я їх розумію певною мірою. Але ж сам Свидовець справив на мене грандіозне враження. Це дійсно красивий хребет з неповторною палітрою природних явищ, відтінків, кольорів, стихій. Я точно прийду сюди, коли буде не сезон, і тут не буде жодної людини, окрім мене і, можливо, моїх корішів по походу. Свидовець дійсно дуже гарний. Ось такі були для мене цих 2 дні, і зараз згорівшим носом і згорівшим лобом, і з травмованим коліном я знову повертаюсь до Львову. Та й таке.